Відома в Україні та за її кордонами насіннева компанія «Маїс Дніпро» запросила знімальну групу професійної комунікаційної платформи «Скажений агроном» відзняти День поля в онлайн форматі. Ми із задоволенням прийняли це запрошення, але коли зустрілися з фахівцями компанії, вирішили для себе, що для повної картини треба обов'язково показати весь функціонал і дух компанії в більш розширеному форматі. В нашому спільному відеопроекті з компанією «Маїс Дніпро» ми покажемо вам сам День поля в умовах карантину, селекційні і виробничі можливості компанії, дамо розширену інформацію про асортимент та ряд пропонуємих гібридів, а також коментарі керівників, ведучих фахівців, партнерів цього амбітного проекту під назвою «Маїс Дніпро».
Тож чекаємо вас на сторінках Скаженого агроному, де ви зможете подивитися всі матеріали, які ми записали у цьому відрядженні.